Всім привіт! Ви на каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео ось про цю крутезну тачку DeLorean. Це тачка із фільму
Назад у майбутнє.
«Назад у майбутнє», друга частина, так?
Так.
Вони там трішки відрізняються своїми модифікаціями і деякими, так, деякими частинами там у них відрізняються.
Ми потім вам покажемо.
Але це сама та, так, <laughs> щоб вона працювала, в неї таке якби біотопливо.
Там сміття треба засунути.
Е, угу, так.
Ось ось сюди. Ось цю білу штуку.
Отже, ця тачка, як ми вже сказали, називається DeLorean. Так, Міша?
Так, D M C дванадцять.
Так, D M C дванадцять. Її виробляли на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Так.
Так. Здається, це вона якась ірландська чи якась така.
Чо, я думав, вона американська.
Ні, здається, все-таки якась ірландська чи щось таке. DeLorean Motor Company її виготовляли. Так, ну це вже, якщо вам буде цікаво, ви можете завжди цю інформацію перевірити, наприклад, в Гуглі, в Вікіпедії і так далі. Отже, давайте розпакуємо її, так?
Так.
Ми її вже раніше розпаковували, це просто знову ми її вирішили, вирішили поставити в її рідну коробку.
Для відео.
Бачимо в коробці тут є ось такі цікаві різні малюнки. Написано Time Machine, що перекладається машина часу, так?
Машина.
А ось позаду, як я вам вже казав, ось бачите, різні чотири моделі. Їх взагалі е, існує.
Що це таке?
А, з першої частини вона, бачите, з таким ось гачком. Там, якщо хтось бачив фільм, до речі, фільм дуже цікавий, ми з Мішею подивилися його, так, Міш?
Так.
Тобі сподобався?
Да.
Ну ось. Тому можете ви також передивитися цей фільм, вам буде цікаво, і я впевнений, ви отримаєте задоволення. Отже, на в першій частині там був ось такий гачок, який доєднувався до провода, який допомагав переміщатися в часі. В другій частині ось і різниця в тому, що вона заправлялася біотопливом. Ось цей був її бак. В першій частині, до речі, вона заправлялася якимось там ураном, да, здається.
Так, да.
Отже, <laughs> була не зовсім безпечною. В другій частині вона вже стала більш екологічною, взагалі вона почала літати. В третій частині, до речі, ви бачите, колеса трошки незвичайні. Це саме через те, що вона їздила по рельсах, як потяг. А ось четверту частину я вже й не пам'ятаю, тому не буду про неї нічого казати. Хоча тут написано також третя, можливо, це просто дві тачки з третьої частини.
І що?
Можливо, це до того, як вони перемістилися в часі, а потім уже в, в минулому там їм потрібні були рейки.
І так ми побачили всі чотири варіанти автомобіля, які можуть бути, які можна придбати. У нас ось ця. Тут, до речі, є ще секрет з колесами. Ми вам покажемо, але трошки пізніше зараз дойдемо до цього. І наша модель, ось вона. Отже, давайте перейдемо до огляду нашого автомобіля DeLorean. І, Міша, розкажи, будь ласка, що тобі в ній подобається? Можливо, якісь є такі цікаві моменти. Що ти скажеш?
Е, мені тут подобається, що в неї відкриваються двері, як у типу крило чайки.
Так, продемонструй, як це працює взагалі. Покажи нам, будь ласка.
Полетіла.
Так, ну, прикольно. Да? Тобто такий незвичайний спосіб відкриття дверей.
Да. А ще один факт, що
Зачекай, да, там, дай, давай покажемо підписникам поближче, як це взагалі виглядає. Можемо навіть заглянути в салон зараз.
там салон такий обичний.
Салон такий, ну це взагалі-то машина ж, не, не забувай про те, що вона вісімдесят першого року. Це було доволі давно.
І доволі крутий салон.
Так, ну це все-таки ж спорткар, правильно?
Да.
Тому вона така, вона навіть така, така інноваційна на, на той час була, я вважаю.
Полетіло. Полетіло.
Хоча, я думаю, Ferrari чи там Lamborghini також виготовляли не менш круті тачки. Але у нас сьогодні відео про нашу DeLorean. І що тобі ще подобається в ній?
В неї ще колеса.
Цікавим способом, да?
Да.
Трансформується. І як, ну, це, до речі, унікальність другої частини фільму про «Назад у майбутнє два». Там за допомогою такої трансформації машина могла літати, так?
Угу.
І ці колеса вже використовувалися як турбіни. Так. Тобто вона підлітала, таким могла взлетіти в повітря і, розігнавшись до визначеної швидкості, телепортуватися в майбутнє або в минуле.
вісімдесят сім миль на годину.
Так, і потім вона телепортувалася, так?
Так.
Там у неї є. Давайте роздивимося трошки салон її, так?
Так.
Поближче. Вон там бачимо, є бортовий комп'ютер. Зараз я спробую сфокусувати більш чітко ось таким способом.
Там ще такий ящик ззаді.
Вон там. Ну, якщо ви подивитесь фільм, то вам це все буде зрозуміло. І там можна було вводити дату, в який час хочете телепортуватися, подорожувати в часі, в який саме час. І за допомогою цього чудо автомобіля машини часу. До речі, так символічно, да, що машина саме машина часу.
Так.
Ось ззаді такі прибамбаси різні. Давайте ще подивимося трошки на неї з різних боків. До речі, корпус її виконаний з якого матеріалу, Міша?
Е, з нержавійки.
Так, з нержавійки товщиною всього один міліметр.
Я бачив вообще е, червоний, коли дивився, скільки він стоїть.
А ти дивився, хотів її побачити, скільки вона зараз коштує на... в реальності, так?
Да, шістдесят тисяч доларів.
шістдесят тисяч доларів така тачка стоїть, да?
Да.
Прикольно.
Те, що вона ще.
А, і ти її знайшов в червоному кольорі?
Да.
Це круто.
Я не знаю, як вообще м, так треба було додуматися.
Ти вважаєш, що це не дуже гарна ідея пофарбувати її?
Ну, нержавійку, нержавійку е, не фарбовану.
Фарбувати, так?
Фарбувати в червоний колір.
Ну так, можливо. І зараз ми покажемо ще одну унікальну функцію цього автомобіля. Зараз дивіться, що відбудеться. А ну, спочатку все гасне, а потім вмикається ось так. Ось таким чином вона дуже яскраво світиться.
І вона може їхати так.
А ну, запусти її, до речі, дуже прикольно буде так виглядати.
Ось.
Так, виглядає, до речі, чимось схоже на навіть якийсь автомобіль, якийсь спецслужби. Так?
Ну да. Якась пожарка чи поліція.
Так.
Ну да, ночі.
Ну добре, давайте повернемо світло.
Я бачив, як е, їхала поліція ночі, так вона дуже е, схожа.
Угу.
Ну, ночі там часов дев'ять.
До речі, катається вона, катається вона, до, до речі, дуже доволі непогано. А ну, запусти, синок.
Що?
Ось так навіть трошки подрифтувати можна, да?
Просто в фільмі воно так і задрифтувало.
До речі, розкажи, як ти її взагалі вирішив купити? І хто тобі взагалі її купив?
Е, Моя сестричка приїхала з Києва е, і подарила мені такий DeLorean.
Круто. Я вважаю, ти повинен бути дуже задоволений таким подарунком, так?
Так.
Я знаю, що ти хотів цю машину вже давненько, так?
Так, ми купили супру, а хотів.
Ось цю, до речі, супру, так, у нас вже є про неї відео на каналі, ви можете побачити.
Піп, Піп.
І Міша натякає на ще одну ось тачку, яку ми невдовзі також знімемо.
Наступне відео буде.
А сьогодні ми знімали ось про такий супер-мега автомобіль, мега-тачку DeLorean D M C дванадцять. Це взагалі якась мега-тачка, так, Міша?
Так, як супер.
Так.
Це, мені здається, сама крута метачка.
Ну, на даний момент я з тобою згоден повністю.
Може, ми колись ще щось купимо.
Та, я думаю, так.
Я хочу купити якусь, ну, якусь там, може, М чотири, М три.
БМВшки ти маєш на увазі?
Да, у такого розміру.
Угу.
Вона дві тисячі стоїть, звісно.
Це немало.
По інтернету можна заказати.
Але про це ми вже будемо знімати наступні рази.
Наступний раз я зніму про Меган.
Меган. Також дуже крута тачка. Отже, друзі, на сьогодні ми завершуємо зйомку. Огляд нашої DeLorean. Всім дякуємо, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
Лайки. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення!
До побачення!